П'ятеро. Ну, всі живі, всі здорові.
Слава Богу. А скільки воно було? Один взрыв був чи скільки?
Восемь.
Восемь?
А ви де були?
Та ми були в схованці, не, не чули.
Та ми ж в іншому кінці міста живемо, воно то чутно, то не чутно.
Не, бахнуло, що чули, не скільки раз.
Та ну, ви що, тут так підкидувало, що
Все летіло, стекла по, по всім.
А де ви були, коли бахнуло? Де ви були?
тут були.
Отут були?
Да, я не знаю, це чудом, що ніколи не зацепила стекла.
Ну, ви кудись, можливо, бігли чи в підсобку там ховатися, чи ні?
Да, ховалися всі з покупцями, всі ховались в підсобне приміщення, там, де є чотири стіни. Всі правила соблюдали.
Ну, товар не постраждав, да? Я бачу лише тільки вікна.
Товар теж постраждав, у нас розлите.
Все вже убрали.
Це ми просто вже все поприбирали.
Головне, що люди.
Головне, що у нас покупці і ми за- залишились живі.
Все, дякуємо.
Як вас звати?
Скажіть, як вас звати? Про, ну, просто ім'я.
Та ім'я скажіть, та й все.
Ні, давайте я <laughs> зовсім не хочу спати.
Ну, Наталка, якщо буде, добре?
Хорошо, хай буде Наталка.
Добре.